Путіна перетворили на політичний труп, а для нього це як фізична смерть.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
Рішення Міжнародного кримінального суду щодо ордера на арешт Путіна надзвичайно сміливе. Видача ордера на арешт Путіна є логічною та очікуваною, бо саме він призначив Марію Львову-Білову в жовтні двадцять першого року. Це його людина, всі її родичі фігурують на вищих посадах і в Мінкульті Ерефії та в Російській православній церкві. Їй добряче заплатили за імплементацію геноцидної політики щодо української нації, зокрема дітей. Це рішення Міжнародного кримінального суду рокове та надзвичайно сміливе. Ем ка ес може також змінити кваліфікацію злочину, і ми очікуємо, що в майбутньому це буде саме геноцид. Ем ка ес під час гарячої фази конфлікту нарешті набрався сміливості, вийшов та видав ордер на арешт чинного глави держави. У ста двадцяти трьох країнах світу Путін тепер буде особою, яку мають затримати та передати в Гаагу. А також країни, що не є членами ем ка ес, але співпрацюють, можуть також затримати Путіна та Білову. Це дуже сміливий та необхідний крок, і ми сподіваємось, що це допоможе зупинити злочини, бо мова йде про сотні тисяч дітей.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.